Так, пане.
Він принесе ключ посередині? Добре.
Доброго дня всім. Мене звати Джулі Девіс, я тимчасово виконуюча обов'язки в американському посольстві в Києві. Ми абсолютно і раді, для нас честь приймати цю двопартійну делегацію сьогодні.
Отже, я б очікував наступного тижня.
Над Burning про законопроект про санкції. Є члени Палати представників, які готові діяти у палаті, і ви побачите дії Конгресу.
Коли Сенат почне діяти, ви почуєте більше від президента Трампа. Я думаю, що зараз він дійшов до точки, коли шукає конкретні дії з боку Росії, але, на жаль, нічого не сталося.
Я вірю, що понеділок є ще одним прикладом російської вистави.
Безглузда зустріч. Не що Росія зацікавлена в мирі, поки ми говоримо, вони не рушать свої сили вздовж кордону з Україною для контрнаступів.
But I don't believe Russia is interested in peace. As we speak, they're building up their forces along Ukraine's border for a counteroffensive in the summer or the fall.
Fully. Right. Я збираюся поїхати в Париж, а після цієї поїздки в Німеччину.
I'm going to Paris and I'm going to Germany after this trip. I'm going to urge our European allies to lower the price cap to make it harder on Putin's fossil fuel economy, increase OPEC production, and lower the price cap.
Я закликатиму наших європейських союзників знизити цінову стелю, щоб ускладнити економіку викопного пального Путіна, збільшити виробництво ОПЕК і знизити цінову стелю. Якщо Європа це зробить, це матиме значення.
If Europe will do that, it will matter.
Це зашкодить військовій машині Росії.
It will hurt Russia's war machine.
Критичний момент для Володимира Путіна.
It is crunch time for Vladimir Putin. He has to show up and put up,
Він повинен з'явитися і продемонструвати, або весь гнів світу має бути спрямований проти нього.
or the entire fury of the world should be directed against him.
Тягар лежить на Володимиру Путіну.
The burden is on Vladimir Putin.
І зараз, щоб бути абсолютно відвертими, він робить із Сполучених Штатів дурнів.
And right now, let's be very blunt, he's playing the United States for a stooge.
Американцям не подобається, коли їх вважають дурнями.
Americans don't like to be made fools of.
Але саме це він і робить.
But that's what he's doing. Clearly, obviously, prolonging and playing for time, stonewalling and stalling and stringing out the President of the United States.
Очевидно, він затягує час, відтягує і тягне час із президентом Сполучених Штатів. Американці не будуть терпіти.
Americans won't stand for it.
Що Україна готова до миру, готова йти на жертви та компроміси заради миру, готова припинити бої, щоб досягти миру.
That Ukraine is ready for peace, is willing to make sacrifices and compromise for peace, is willing to stop the fighting to achieve peace. It's clear to almost anyone Putin is not remotely interested in anything that would lead to peace.
Майже всім очевидно, що Путін зовсім не зацікавлений у чомусь, що могло би призвести до миру.
Дуже дякую.
Дякую. Бережіть себе.